Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу, батько, він мій, з того часу я ось. Його я там прославляв, з того часу я його син і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв, я приніс до нього все зло, він набрать і серце. Боте спасіння дає, С того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тихаї, щоб його я там прославляв. С того часу я його син і радію, що він прийняв. Тих країн, щоб його я там прославляв. Він тепер радію всі дні, щоб мене мій батько знайшов, Він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син і радію, що він прийняв, мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.